Інгулець останній. Інгулець 16-й, у них 20 залікових балів після 27 зіграних матчів. На один пункт більше має одеський Чорноморець, який здобув вольову, неймовірно важливу перемогу над Ворсклою у цьому турі. І коли я говорив про емоційний тур, матч Чорноморця в тому числі мав на увазі. Тому Інгулець 20 очок, Чорноморець 21 бал. Це зона вильоту, зона перехідних поєдинків. І там якраз розташовуються сьогоднішні гості, футболісти Лівого берега. 23 залікові пункти у них. На 3 очки Лівий берег випереджає своїх сьогоднішніх опонентів. Ерні, одужуй. Така футболка, і хочеться долучитися до цього меседжу футболістів Лівого берега, побажати здоров'я, якнайшвидшого відновлення Ернесту Астахову. Отримав перелом ключиці у матчі проти Карпат. Перелом. Сідний закидає з-за бокової лінії. Це якийсь аут Інгульця зараз у виконанні футболістів Лівого берега. А м'яч у руках Олексія Паламарчука. Так, забирає він його до рук. Ця скидка п'ятою. Не було в зоні завершення нікого. Даниїл Сухоручко віддавав цю передачу. Кидає на ближнього, це був Дієго. І далі подача у виконанні Соколова. Синиця пробиває Шастал. Удар по воротах. Момент втрачають підопічні Віталія Первака. От він перший дуже хороший шанс. Ну, аут по суті, але подача ногою. Синиця зупинив м'яч перед собою в дуже непростій ситуації. Дивимося, після подачі м'яч прилітає в ноги 96-го номера. Той намагався бити, заблокували суперники. Відзначаємо, здається, Віталій Дубілей, прекрасний підкат від нього. Дубілей дуже класно реагує, подивіться, вистрибує, виставляє ногу і потім Шастал намагається з лету ловити м'яч, направляти його в площину. І політ м'яча на фланг, Олег Соколов підібрав. І ще один навіс. Небезпечно, Шастал падає і пенальті. Пенальті призначає Максим Козиряцький. Ви знаєте, здалося, що якось не надто впевнено це робить головний арбітр. Порушення правил, 11-метровий удар. І давайте зараз будемо розбиратися на повторі. Крістіан Свистун. Він фолить. Важко сказати, чи погоджується він чи ні. Ми дивимося за боротьбою. Подивіться, Свистун трішки притримує за руку Шастала на початку цієї боротьби. Далі Шастал, ну, подивіться, ну мені здається, це домальовування від Дмитра Шастала. О, дивіться, рука Свистуна, рука Шастала. Трішечки вони руками чіпляються так. А далі оцей стрибок, він виглядає дуже неприродньо. Скасовує. І отут я руку потиснув Максиму Козиряцькому зараз, якби була така нагода, тому що, як на мене, це абсолютно правильне рішення. Скасувати цей 11-метровий удар. Як наслідок, жовта картка Крістіана Свистуна теж скасовується.
Невеличкий підказ від Василя Кобіна і Віталія Парвака, головного тренера Інгульця, ми чули краще, ніж головного тренера Лівого берега. Ну і ще раз, і ще раз. І зараз ще стандарт для Лівого берега. Руслан Дедух, удар по воротах. Вистрибує Олексій Паламарчук, відбиває м'яч в аут. За бокової лінії. Вкидання і момент для Інгульця, який Дубілей не забиває. Максим Механів рятує команду. Аути Інгульця. Повертаючись до цієї теми, от з гри є проблема, так. Але аути от з такої дистанції, це стандарт, це кутовий. Вибив Механів. Є підбирання за гравцями Лівого берега. Так, може бути атака небезпечна. Дмитро Шастал. На лівому фланзі Шастал. І Дубілей ні, не з'їдає Шастала. Шастал під праву удар. Олексій Паламарчук забирає м'яч в руки. Оце якраз той епізод, коли передача в центр і верхова боротьба виграна була футболістами Лівого берега. Отримали трішечки простору, отримали зону. На Шастала передача. Чи немає офсайду? Боковий рефері мовчить. Шастал, передача під удар. І він відбувається, але його відбиває Олексій Паламарчук. Даниїл Сухоручко завдавав цього удару. І положення поза грою все ж таки зафіксовано. Ну, ще в динаміці здавалося, що трішечки зарано цей ривок виконує Дмитро Шастал. Він забігає за спину. Ну, дивіться, якщо по Малишу дивитися, то це офсайд, але партнер по ліву руку, якого ми в момент передачі в кадрі не бачимо, він, по-моєму, не перебуває в положенні поза грою. І контратака Лівого берега. Удар! Ні, м'яч не залітає, але на секунду я повірив, якщо чесно. Дієго побачив Олексія Паламарчука, напевно, за межами штрафного майданчика і вирішив, що це гольовий шанс. Крістіан Свистун знову відпускає свого візаві. Так, Паламарчук справді перебував за межами штрафного. Розіграли штрафний удар. Господарі. Закидання від Віталія Фарасєнка у штрафний майданчик. Пушкарьов скидає вибивання. Так, за межі поля. Кутовий удар. Буде ще один для футболістів Інгульця. Скидає головою, підбирає Пушкарьов. Лосенко зміщується у центр. Лосенко! 1-0! Інгулець забиває, а саме Іван Лосенко. Мені здається, цей футболіст не вміє забивати некрасиво. Дай Боже пам'ять, я зараз перевірю. Ворскла, по-моєму. Якщо я не помиляюся, на старті матчу проти Ворскли шаленим ударом із дальньої дистанції забив Іван Лосенко свій єдиний гол у цьому сезоні. Так, поєдинок в Полтаві.
Кінець листопада. Я пригадую обличчя Василя Кобіна, його шок від того, що сталося тоді, від удару власного підопічного. Зараз цього шоку немає. Він розуміє, що Лосенко це вміє робити. Я думаю, що там вже всі звикли. Зміщення в центр. Сідней просто побігає повз, немає у нього підстраховки. Дедух не пішов на зустріч Лосенку. Дедух пішов в фланг. Навіс, ух ти, Роналдіньо! Сергій Кисленко. А, це Сергій Кисленко. Я просто згадав той легендарний гол Роналдіньо через себе, коли пригадують, якимось дивним чином з розвороту, отак через себе він лівою ногою бив. І от в Кривому Розі абсолютно не пішло у лівого берега. І Віталій Первак про це говорив, і Юрій Вернидуб. Зараз Сідней забиває на 64-й хвилині, зрівнює рахунок. Одноосібно найкращий бомбардир лівого берега у цьому сезоні. Тепер бразилець Сідней. Максим Механів святкує разом із ним. Невже під час цієї атаки Механів був десь поруч? Чи це він такий ривок дав після того, як м'яч у сітці опинився? Четвертий м'яч в сезоні для Сіднея. Хороші у нас сьогодні голи. Красиві голи. Далі. Сідней. Подача у штрафний майданчик. Небезпечно дальня стійка Владислав Войцеховський вибігає, і саме він робить цей останній дотик до м'яча. Немає положення поза грою у нього. Тут навіть не Войцеховський б'є, тут таке враження, Катрич перший грає в м'яч. І подача у штрафний майданчик після кутового. Забирає м'яч Максим Механів. Легіонери Олександрії перемістилися на сонечко. В першому таймі в тіні сиділи. І 4 хвилини додав Максим Козиряцький до основного часу. Закидає Шаповал у штрафний. Олексій Паламарчук люб'язно цю передачу приймає, бачить зону для партнера і вперед на Могильного. Непогана контратака зараз у виконанні Інгульця. Богдан Могильний з м'ячем. Могильний прибирає суперника, віддає передачу на Фарасєнка. У штрафному майданчику Фарасєнко під ліву ногу. Удар! 2-1! Забиває Інгулець у компенсований час. Віталій Фарасєнко відзначається цим голом. Ми говорили, що позиційно атакував Інгулець. Лівий берег на останніх хвилинах намагався в контратаках шукати щастя. Не виходило ні в одних, ні в інших. Зараз кілька аутів поспіль. Лівий берег розкривається, лівий берег підіймається. Вкидання від Шаповала в руки Паламарчука. Оця передача ключова в цій атаці насправді. Паламарчук дуже швидко, дуже добре реагує, дуже комфортно вкидає вперед на Могильного. Той просто знаходить поруч Фарасєнка, витягує своїм ривком Родіон Лісняк захисника, не даючи йому висуватися на зустріч Фарасєнку.
Вибиває м'яч за межі штрафного майданчика, і в цей момент лунає фінальний свисток. Неймовірно важливий поєдинок сьогодні Інгулець виграє у лівого берега. Переможний м'яч на рахунку Віталія Фарасєнка. Варто сказати, що для нього це дебютний гол в українській прем'єр-лізі. Він забивав за Буковину по першій лізі, але ніколи не забивав в еліті українського футболу. Сьогодні Віталій Фарасєнко своїм точним ударом приносить Інгульцю перемогу. 2-1.